<laughs> Ладно, похуй. Одного жахаєм. Ай, блядь. Не поняв. Хто стріляє? Поняв. Бля, така лока опущена, пізда. Вилазь, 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 вилазь. Та їбать.
Ну охренеть!
Ой, що це, блядь? Та ніхуя себе. Блядь, з усіх сторон гасять. А що ж делать? Ай-яй-яй. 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 Чуть не убили. Не убили того самого типа.
Ну давай же.
Вони якось при що? Прийшли?
Черт.
Бля, я що, не міг отак просто по воді, блядь? Чи куди мені нахуй надо, не пойму, блядь. Я отут можу перебігти, блядь? А, що то ні... Прижадана. А, це я помню про дачі, да. Вона прямо на нашій вулиці, там, де пірс є на Дніпрі. Що казав, що голий Мінкмейта бачив, блядь. Не, ну це мем, конечно. Бля. Та ебать, ну отъебись! Блядь, патрони. Там бо він зібрат Льоха і бізнес. Та сука! А ну щас подожди, я цих, блядь. Заебал, блядь. Та голим його півтелеги та. <laughs> Ой, блядь. Єбані кружки оті, сука, з бані, це такий крінж, я в ахуї, блядь. Тип в зеркалі. Блядь, пошел нахуй. Сейчас я типа кончу. Тип в зеркалі фоткається, блядь. Півочела, сука, світить, блядь. Ебать, я в ахуї. Ха-ха. Ай, блядь, тупо мем. <laughs> Оце був би я популярний, я б так само обробив би. Ну так, чисто запалив, типа случайно, блядь. Хто мене тут палить? <laughs> Йоу.
Немає ж нікого. Диви. А, ось все, урод. Блядь, лук може. Де, о. Бля, один патрон. А хто б не робив би? Ну, не знаю. Бля, у мене ще якісь. Бля, підожди, якісь стріли. Бля, це взривні стріли, блядь. Та пізда, не попав, блядь. Я б робив би точно. Боже, як я їх клацаю тут жорстко. Бля, подругу тут вообще розірвало тупо. Бідолага. Бля, нормальні стріли, треба їх може робити. Бля, ну вони їх тільки по одній штуки создається. Чи тут я не полутався, це щось на мене навіть і не схоже. Бля. Манекени. Ніхуя се. Та їбать! Трьох пуль тип не здох, блядь. Підожди, патрони кончились, блядь. А если я всандалю, блядь? Що крехчеш, сучка? Бля, ну мені треба десь лутнуться. Десь жорстко лутнуться надо. Патронів тупо ноль.
Черт, куда она делась? Далеко она не ушла.
Так, типи внизу, блядь. Ліфт не робить.
Ищите, засранцы.
Все, пізда. Шо? Таке як через 20 минут мені ГГ від електрика. Ну таке як. А що вже? Пізда, блядь.
Не дадим ей свалить!
Да уйобок, на перезарядку нажмеш сьогодні? Пізда тобі. Вафел, блядь.
Блин.
Або даже через 10. А, це вам час і так добавили, йоу. Не, ну нормалди. Нормалди. Плюс часик кажуальний. Я думав, що час. Чи скільки время сейчас? А, ну да. Часик добавили. Так норм. Ігор ще раніше. Блядь. Раніше часу стрім виключив.
Не вышло?
Бля, як ти заїбав. О, я не попав, блядь. Ну важко, блядь, коли патронів нема, локу проходить. І так стараюся якось економить.
Лодка.
А, цих жахнув, да? Тут нема нікого. Лодка, де лодочка? Так, течія нас туди веде. Ну давай я ще тут лутнусь. Чи я тут був, блядь? Ні, тут диви, патрони є. Ні, не патрон, патронів нема, блядь. Отут я був? Тут я таке як не був. А, був, блядь. Блядь, єбаний манекен. Бля, туди я не вилізу. Ай-яй-яй. Так, ну тут фул залутано. А туди я можу пройти якось? Чи залупи? Залупи, блядь. О. Один патрон сюди. На базу. Ладно, давай на той берег перепливем. Може, тут ще щось на першому поверсі залишилось, те, що я не лутав? Да, щось тут. Сюди, диви. Два патрончика. Це в нас що? Ось ось ще. Аптечку. Два патрончика. Бля, так патрони тут по всі локи розкидані. Бери не хочу. Що я ними не користувався? Правильно, бо я хуй забив. На ничку не проходим, просто в відкриту бігаємо і тулим їх. Блять, а як мені лодку знайти? Це мене цікавить. А можна там пролізти, ні? Та залупи. Не можна. Ладно, на гору надо. Де я тут? Вона про лодку. О, тихо. Ще три патрона. Мені тоді надо. Ай, блядь, помінять зброю. Помінять отак. А де ж вона про лодку сказала, йоу? Я не пам'ятаю, з якої. Ага, я отут вибіг. І мені тут подружка про лодку що-то сказала. А, ось, о, блядь. Ще б місяць бігав би вокруг да около ж. О, блядь.
Давай, давай.
Оп. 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 Поїхали. Погнали, погнали, погнали. Що, ще й сам рулювати буду? Йоу! А я сюди можу випливти отак? Easy. Easy.
Газу, газу.
Да.
Бля, нормально тулем, чуєш? А де Джекіч? О, кудись погнав. Можливо, до своєї вагітної подружки.
Порядок. Поплыли.
Більш за все.
Но где это кольцо?
Ну він сказав, щоб я не помер, він пішов, короче. Все? Припливли, блядь? Чи що, блядь? Да ну нахуй. Я ж проплив тут. А, ось сюди можна, диви. Оп.
Думаю, я здесь пройду.
Що, з розгону надо, блядь? Задній ход давай. Як крутий воділа, дивимося назад. Бля, ну так довго. А ну, з розгончика. Пройдем? Бля, в кущах, сука, застряв, блядь. О, та є же. Пройшли. А фонарика включиш? Чи не вважаєш за потрібне?
Не вздумай застрять.
Оп, давай, давай, давай. Бля, да що не так, сука? Ну це якийсь піздець, подруга не може. Коли там течія. Ось, о, повний газ даю. Повний газ. О, еле-еле. Еле-еле. Ладно, управление говно, конечно.
И что дальше?
Ось, о, диви, припливли. Вилазим. Так, ну це понятно. Найдите лодку, используя режим слуха. Ти що, прикалуєшся? Лодка ж ось, блядь. Чи кудись може унести? Так, давай на другий поверх тут зганяємо. Плотик. Ну, це нам більше не надо. Опа. Мужик віддихає. Що в нього тут за записочка? Якийсь ка... Бля. 70 12 64. 70 12 64. 7. Блядь, подожди. Надеюсь, это был не шрам, кто посмотрел. Надеюсь, ты поможет свою там. Там немного, но это все, что у меня. Забирай и береги себе, рандом. Бля, заебись. І де ти сховав оце все?
Вот ты где.
Ага. Це акваріум отой.
А нахуй ми її тянем? Щоб що? А. Щас тут клад буде, підожди.
И куда же я попаду?
Ну, а ми щас подивимо. Щось гримить страшно. Оп. І тут сейф десь должен бути. Чи залупи? Залупи, а не сейф. А, есть, есть. 70, 12. 70, 12, 64. Easy. Подивимося, що тут нам насипить. Ну, блядь, патрончиків 4 штучки. Ну, нормально в цілому. В цілому я не жалуюсь. Хороший лут. <clears throat> Так, давай тепер піднімемо цю двіжуху. Блядь, я поняв, куди надо було кинуть. Я поняв, нахуя надо була ота двіжуха. Щас ми її. А куди я її скину, блядь? А, ну тут двері двойні, ладно. Тільки я не знаю, чи через оцю двіжуху я пройду. Залупи, блядь. Не, а really, а як? Ну, йоу. Пиздец. Що я скажу, блядь. Чи може якось з цієї сторони отак, блядь? Що? І отут задки отак. Не, ладно, блядь, я тут хуй пойми. Надо що-то підставить туди.